Один із головних інгредієнтів маринування ніжок – це єсть мед. Мед карпатський, різнотрав'я. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Я так зроблю, я думаю, ви не проти, правильно? Дивіться, який справжній мед, різні трави, дуже смачний. Ціна коштує двісті п'ятдесят гривень за кіло триста літровий відеречко. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. І ще у мене до продажу є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Як же я мариную ніжки? Беремо ніжки. Цей раз ми купили нашу рябу. Напишіть, хто де купляє ножки, тому що для нас це стало зараз питанням, бо позакривались магазини. Значить, ніжки, куркума, різні, які у вас є приправи, ви сюди все скидаєте, соєвий соус обов'язково і мед. І мед карпатський саме то. Побачите, яка смакота. Ви їх можете готувати і на сковороді, і в духовці, і на грилі, як вам зручно. Бажаю вам смачного!